Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. І сьогодні продовження серії про рихтовку Audi A5. Номера з вікон позмивав, так щоб ніякі номери в камеру не попадали. Отож, поїхали. Так, дивимося на завіси. Завіс новий, завіс старий. Що ми бачимо? Ми бачимо в них різницю. Той завіс вже закритий більше, бачите. Той закритий менше. І при тому регулювання вже до кінця. А тут, якщо закрутити, він ще далі опуститься. Замітно, так? Замітно, той закритий більше, плюс регулювання ще є. Той закритий менше і регулювання вже нема. Дуже важко пояснити людям, що завіси гне. На них так подивитися, і всі переважно думають, що вони рівні. Народ, то не так. Так, ви капот закриєте навіть на такому завісі. Навіть якщо він буде до кінця не закриватися, капот спружине. Вам спереду в капоті зазор буде. Але тут кутик догори підніме легенько. Відрегулювати можна, але коли будете капот піднімати, спочатку буде кутик працювати, а потім весь завіс. Розумієте чи ні? Бо так як ми коли капот закриваємо, він у нас завіс не закрився, капот треба ще 2 см. Капот рухається, пружини, але завіс не закривається. Відповідно, щоб нам відкрити, так само 2 см просто пружини, а вже потім починає працювати завіс. От якраз от той кутик капота, він буде рухатися. Без завіса. Просто нам все буде пружинити. Ми почнемо відкривати, він спружине, а потім почне завіс працювати. Коли завіс працює, він відтягує капот допереду, і він дверей не драпає. А якщо він просто буде пружинити вверх-вниз, а сам завіс не працює, нам дре двері. Тут дуже важко пояснити, але бачите, різниця є. І він відразу працює завіс. Відразу, бачите, капот буде втікав допереду і догори. Але якщо буде просто пружинити, він не буде втікав допереду. Бачите? Так має бути. Отак дивлюся на них, навіть якщо б я б хотів його нарівняти, на запас мати, не бачу, що рівняти. Бачу розбіжність, що той закривається більше, плюс ще можна закрутити глибше і закриється взагалі до кінця. Тут вже нема куди закрутити і не закривається.
В чому розбіжність? Чого той закритий більше плюс має регулювання, той закритий менше, регулювання нема. Що зігнути? Отак дивимося. Отак дивимося. Ну, клієнт гарний, клієнт купив новий завіс. Завіс оригінальний. Так що проблем, надіюся, не буде. Зараз поставлю і покажу вам більш детально, як воно відкриває. 4 мм, от його радіус розтягнутий. Можливо і так. Тут прикручено, тут капот. Капот його пхає. Все правильно. Удар співпадає в ту сторону. Отой радіус розгинає, напевно. Ну, рятувати тут тяжко. І то не та машина, щоб тут щось гріти, тиснути. Є такі місця, що можна, є такі місця, що краще купити нове. Так, дивіться, тут у нас не пре, тут вільно. Зазор є, тут є яма. Вгорі зазор не дивіться. Просто подивіться, як працює завіс. При самому старті він починає ховатися. Тому що тут не пре. Ану, відкривай. Бачили? Він відразу допереду їде. Опускай. Піднімай. Добре, опускай. Так гарно виходить, тому що завіс працює до самого кінця. Якщо він би в нас вже був заклинутий, отут, і на якійсь висоті починає працювати, потім просто пружини ті закладні гайки. Капот закриється, але він з пружини. А так, з самого початку він стартує. Давай ще раз останній раз. Все, опускаю. Дуже класно. Защелкнуй два замки.
Так, два замки защолкнутих. І тут в нас отак. Є регулювання вниз, є регулювання вверх. Новий завіс. Так, продовжуємо з Audi A5. І в мене нема зазора по фарі. І є причина чого. Тут все в шпакльовці. Пів сантиметра. Пів сантиметра в ямі, твоє яма ще. Зараз, секунду. Пів сантиметра в ямі. Як вам яму показати? Нажав, зробив радіус. Пів сантиметра в ямі. Красота. І шпакльовка є здовж. Такі справи. Я зробив дуже багато, щоб цей автомобіль завівся. Давайте подивимося, що ще лишається. Тут ми бачимо клемники. Тут контакт з болтом, тут контакт з болтом. І тут ми бачимо піропатрон, піроактиватор. Навіть не знаю, як правильно його назвати. Але він при аварії, ну, як подушки стріляють, він через ту фішку розриває контакт. От так він стоїть на тому клемнику, прикручений, і при ударі він розриває коло. Зараз, щоб мені завести автомобіль, мені потрібно зробити перемичку. Ну, такого з товстого алюмінію зробив перемичку. Отак буде. Бачите, плюсова клема, яка пішла. Є така клема, що не розриває, тонча, а є силова клема, без якої ми автомобіль не заведемо. Якраз ту він розриває. Після аварії другий раз ми автомобіль не можемо завести. Тому потрібно нам таку перемичку поставити. І все має получитися. Зараз провіримо. От так. Як воно правильно називається, щоб вам пояснити? Активатор. Франція. Ну, не знаю. Так, що зроблено під капотом для заводки? Під капотом зроблено помінні масляні датчики, помотана проводка ліва-права сторона, замінено натяжний ролик, відремонтована помпа, замінений шківок, та я був побитий, ремень, Патрубки, вода, шланжечки, плюсова клема примотана. Ну, гайки нема з прес-шайбою якоїсь класної. Якась така звичайна з синьою фарбою буцім ОТК. Ну і весь перед зібраний. Так що можна буде заводити. Подивимося, як закривається. Дуже легко. Навіть можна по-інакшому. Отак опускаємо капот плавно і ідеально. Опускаємо капот плавно. І тепер тако. Раз. Ідеально. Вчора був власник, носив з собою ключ, пробував заводити туди-сюди і випадково забрав ключі з собою. На дворі було б краще вам показати, але подивимося тут. В гаражі трохи для відео темно. Воно світло, двері відкриті, сонце світить, але камера чомусь знімає погано. Хотів вигнати його на двір, але нема ключів. Так що подивимося отак. Зазор є, зазор є. Тут дверка в ямі. Вона піде без покраски, я того не чіпаю, вона поїде до інших майстрів. Коли тут підтягнеться дверка, тут зазор буде. Тому рахуємо зазор, зазор, зазор ідеальний, по можливості можна зменшити. Зазор далі по бампері також все ідеально. Тут все класно, все класно. Тут зазор по можливості можна зменшити, але там стоїть уплотнитель і мені такий зазор подобається. Тут є скоба, яка регулюється, по можливості можна притиснути. Ну і фару підняти. Варіантів багато, але мені так подобається. Зазор, зазор. Далі передня решітка. Передня решітка в зазорі. Там також є ущільнювач. Отакий. Все дуже класно. Отак. Йдемо далі. Тут капот був весь в шпакльовці. Тут я з нього начистив отак. І також зазор є. Тут все класно. Класно, класно. Там кліпса має бути. Отак. Тут крило також получило при ударі фарою і Мені тут не подобається, я би ще тут відрихтував, але наразі лишаю так. Так як тут видно вам ямку. Я би ще за нього взявся, але наразі не буду. Отак. Ну, зазор є. Так, тут також зазор гарний. По можливості можна зменшити. Але я лишаю відкрити, як подобається мені. Тут також все гарно. Так, пробуємо завести. Во! Якийсь звук такий. Та як знизу щось вирізано. Так, перевірити масла. Рівень води я доливав провірити. І можна виїжджати. Так, заглушив його і провіримо рівень масла. Тут щуп електронний, тут немає звичайного щупу. І нам потрібно зайти в автомобіль. Тут нема такого меню, значить жмемо цю кнопку оцю. І в нас є додаткове меню, сервіс і чек. Заходимо, Oil Level і рівень є. Значить, можна заводити.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, 'cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over.
For everything.
Вона вже у нас заводиться. Вже виїхав з гаража. От так. Все вже готово. Під малярку. Така красота.
And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.